Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковочка посилки, ну, Укрпоштою. Замовив я корм в попередніх відеороликах. Про цей корм я вам вже розповідав, показував, розказував, показував результати, які отримуємо під час того, як годуємо цим кормом курей, які в нас несуться, які їли цей корм взимку, в морози, знаходилися на вулиці, але яйцекладку свою вони не зупиняли і не зменшували кількість яйця, навпаки, неслися дуже гарно і неслися стабільно. Багато хто там писав, що дуже дорого виходить корм, якщо його замовляти. Можете замовляти Укрпоштою е, через O L X додаток. Хто має цей додаток, хто не має, може встановити цей додаток на свій телефон, замовляти цей корм через оголошення, вибирати е, безкоштовна O L X доставка через Укрпошту, вказувати своє відділення, вказувати адресу, робити покупку і абсолютно безкоштовно отримувати свій корм на пошті, так як це зробив я. Уже ця штука працює давно з цією O L X доставкою. Корм е, доходить нормально, ніде посилки не губляться, тому що дуже багато раніше було всяких різних зауважень стосовно того, що корма десь губляться, посилки їдуть зовсім в іншу сторону, приїжджає не, не все замовлення. Ну, замовлення приїхало все, замовлення приїхало швиденько, і зараз подивимося, як воно доїхало. Мішки на перший погляд всі ціленькі, всі гарно виглядають. Ось така є бірка. Відкрили мішок, а в мішку вже безпосередньо мішок з кормом двадцять п'ять кілограм. Ось так виглядає гранулка цього корму. Це корм для відгодівлі бройлера, курей, курчат м'ясояєчних порід та кросів і бройлерного індика та качки, яка також годується на м'ясо. Також можна використовувати і для яєчних напрямків, але додати зерносуміш. Якщо давати в чистому вигляді, то дуже гарно ростуть, отримуємо дуже гарний результат, швидкий темп росту, набір маси, ваги і тому подібне. Що я ще хочу зауважити, їдять набагато менше корму, ніж того, якого купували раніше, і краще наїдаються ось цими гранулками. Так що, хто корм замовляв, з ким я не спілкувався, то нічого поганого поки що ніхто не казав. Також і продавець, який продає цей корм, скидав мені відгуки людей, які зверталися безпосередньо від мене, також відгуки гарні. Корм є ось такий рост і фініш, можна сказати, два в одному для, як я вже сказав, бройлера, бройлерного індика, качки, м'ясояєчних порід і кросів, курей. Є корм сипучка для курей, які несуться, тобто для несушки. І є стартовий корм. У мене має бути в одному мішку, зараз ми подивимось. Ось така геть мілка гранулка, це для малесеньких курчаток. Ось так він виглядає, цей корм. Так що, кому цікаво, оголошення буде під цим відео. Переходьте, зв'язуйтеся з продавцем. Залишу також номер телефону продавця, який займається цими кормами, який продає. Більш детально він може вам розказати про O L X доставку. Хто іще не оформляв, хто хоче оформити. Замовляйте, користуйтесь, отримайте гарні результати і насолоджуйтесь своєю працею. Цей корм вам в цьому дійсно допоможе. Писали там в коментарях мені, що тільки пішла реклама, тільки почали люди купувати корм і зразу збільшилася ціна. Ціна не збільшилася зразу через те, що з'явився попит і пішла реклама. Ціна збільшилась через те, що подорожчало зерно. Я не знаю, як у вас, а у нас зерно знову піднялося на дві-три гривні. Якщо воно було в нас по десять гривень, і це була вже катастрофа, то зараз воно вже дванадцять-тринадцять гривень. Це тільки саме зерно: кукурудза, пшениця, ячмінь. Макуха, соя, горох також піднялися в ціні. І не через рекламу, а через те, що, скоріш за все, зерна немає. Дивлячись на погодні умови, які зараз є, то не факт, що воно восени буде, і не факт, що буде далі. Тому Мені виходить дешевше купити ось такий корм, замовити O L X доставку безкоштовно, ніж купувати зараз всі інгредієнти, які мені потрібні для виготовлення корму, самому його робити, а так уже без заморочки. Я, звичайно, не перестаю годувати птицю свою кашами е, вран-, вранці, так як я це роблю, а ось уже після обіду я додаю їм гранулу, цільне зерно і подрібнене зерно, якщо вони вже е, великі. Ну а менші, звичайно, їдять саму гранулку після того, як їдять кашу. Понаїдалися і тихенько собі сплять. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Будьте добрішими, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. Хто користувався кормом, хто користується, хто замовляє, пишіть коментарі, залишайте свої чесні відгуки і діліться цим з іншими. До нових зустрічей!